Про вигнання Господом нашим Ісусом Христом торгуючих із храма описують два євангеліста. По-перше, це сказано у євангеліста Матфея. Це сталося на самому початку служіння Господа, а друге вже було зроблено вигнання із храма торгуючих під час четвертої Пасхи, коли Господь уже прийшов в Єрусалим на вольні свої страдання. Єрусалимський храм – це була величезна споруда, в сам храм могли заходити тільки священники, а во дворі храму був громадний двор, називався двор язичників. От, там стояв жертовник, на якому спалювалися жертви, жертви прообразовували кроваві жертви, жертву кроваву Ісуса Христа, який мав прийти взяти на себе гріхи всього світу, і жертва приймалася, спалювалася, уходила в небеса. От, а людина частину цієї жертви з'їдала сама, і в неї було якби трапеза з Богом, а трапезничають тільки з другом. Тобто таке от символічне було видіння в цих ветхозавітних жертвах. І там були на продажу, во двор вже завели овець, завели інших тварин, яких приносили в жертву, там тільців, потім міняли гроші, там були, міняли, тому як ходили римські гроші того часу, а треба було жертву на храм давати старозавітними сіклями, вагою от, срібною. Ну і, звісно, на цьому всьому наживалися міновщики ці, і вони приносили до храму, до подвір'я храма, приносили речі, які зовсім не відносились до богослужіння, навіть торгували волами, іншими речами. Тобто зробили з храмової площі просто базар, от, на якому відбувались праздні розмови, сварки, обмани, обмовлення, пересуди, от, всякі недобрі речі творилися. Через що Господь взяв кнут, який зробив із мотузків, і перекинув столи міновщиків, повиганяв всіх цих торгуючих, як власть імеющий. <clears throat> Це було як зроблено як в перший раз, в першу його Пасху служіння, так і в другу Пасху служіння. Тому що він є Господь Бог і сказав: «Дом Отца мой, дом молитвы».